Вітаю! З вами канал техніки та електроніки Avic.ua. Сьогодні на огляді планшет oukitel rt6 8х256 4G Dual SIM у стильному помаранчевому виконанні. Почнемо з візуальної складової. Oukitel rt6 є стильним пристроєм в чорно-сіро-помаранчевому кольорі, що надає йому не тільки індивідуальності, але й виділяє його на тлі конкурентів. Він має надміцний корпус, захищений з сертифікацією MIL STD 810H і, крім того, захищений від води та пилу по стандарту IP68 та IP69K. Він має міцність військового класу, яка може витримати будь-яку складну ситуацію. Екран 10,1 дюйма з матрицею IPS на 60 Гц та роздільною здатністю 1920 на 1200 забезпечує яскраві кольори та відмінну чіткість, що робить його ідеальним для перегляду контенту та роботи з додатками. Серцем цього планшету є надпотужний процесор 8-ядерний MediaTek MT8788 в поєднанні з 8 ГБ оперативної пам'яті. Також тут є графічний процесор ARM Mali G72 MP3, що відповідає за відображення графіки на цьому планшеті. Це забезпечує плавну роботу системи, швидкий запуск програм та ефективне виконання багатозадачності. Вбудовані 256 ГБ пам'яті дозволяють зберігати велику кількість файлів, відео та програм без необхідності додаткових карт пам'яті. Oukitel rt6 підтримує 4G мережі та оснащений двома слотами під SIM-картки, що робить його чудовим компаньйоном для роботи в поїздках. Завдяки можливості використовувати дві SIM-картки ви можете залишатися на зв'язку та в роумінгу без необхідності перемикання між пристроями. Також він має двохдіапазонний Wi-Fi 2,4 та 5 ГГц, забезпечуючи блискавичне підключення до мережі. Bluetooth 4.2 з низьким енергоспоживанням дозволяє легко підключати зовнішні пристрої для чудової взаємодії. Планшет обладнаний камерою високої роздільної здатності, що дозволяє робити вам якісні фотографії та записувати відео. Фронтальна камера складає 16 мегапікселів та основна також 16 мегапікселів. Це особливо зручно для відеоконференцій або для тих, хто цінує якість зйомки у планшеті. Oukitel rt6 має потужний акумулятор, спроєктований для забезпечення тривалого часу автономної роботи. Ємність акумулятора цього планшету становить 20 тисяч мАч, що є вражаючим показником для такого класу. Та все ж таки з таким потужним акумулятором та міцним захищеним корпусом вага планшету складає 1030 грамів. Крім того, oukitel rt6 підтримує технологію швидкого заряджання на 33 Вт, що додає зручності повсякденного використання.
Спеціальні алгоритми заряджання скорочують час, необхідний для повного заповнення акумулятора, дозволяючи вам швидко зарядити пристрій перед поїздкою. Планшет працює на базі останньої версії операційної системи Android 13, що забезпечує сумісність з більшістю сучасних програм та можливістю налаштування під свої уподобання. Oukitel rt6 8/256 4G Dual SIM Orange – це пристрій, що поєднує стильний дизайн, високу продуктивність і безліч функцій для різноманітних завдань. Якщо вам важливі потужність, зв'язок та функціональність, цей планшет саме ваш вибір. Дякуємо за увагу, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. Не забувайте, що в нас є соціальні мережі нашого магазину. Підписуйтесь також туди, бо там завжди розіграші та гарні знижки на товари. З вами був магазин Avic.ua. До зустрічі!